Запускай.
Слава Україні!
Країні.
По виконанню гімну ви чемпіони світу.
Це точно. З перемогою. Це дійсно важливо. Хокей в країні люблять. І тому ваше досягнення, коли в Загребі виграли чемпіонат світу, серед там було 6 команд, дуже важливе досягнення. Ви будете грати тепер в групі 1А. Я вам теж там бажаю успіхів. Хотів би особливо подякувати вам за силу волі, духу, який ви проявили, особливо в останній грі, де ви програвали 0-1, але зуміли в останньому періоді забити дві шайби і виграти матч 2-1, що дозволило вам стати чемпіонами світу. Ну, там ще хорвати з литовцями допомогли трошки. В цьому році і разом з минулим роком ми виділили 2 мільйони 900 гривень на підготовку нашої збірної до чемпіонату світу. Це зі всіма НТЗ, півфінальним турніром, це сумарно за 15-16 рік. Ви знаєте, ми зробили все, щоб в Палаці спорту з'явився льод, і щоб ви там тренувалися і проводили навчально-тренувальні збори. Але ви абсолютно і такими спільними зусиллями федерації, я вдячний і президенту федерації Анатолію Брезвіну, тренеру Олександру Савицькому і всій команді вдячний, що от спільними зусиллями ми змогли здобути цю перемогу. Ну, зрозуміло, що перш за все завдяки вам.
В первую очередь, конечно, всегда приятно возвращаться на родину с победой, как бы с чувством выполненного долга. Опять же, хочу поблагодарить ребят, которые проявили и характер, и мужество, и самоотверженность, и, в общем-то, полную самоотдачу. Поздравляю еще раз всех с победой.
Мне очень хорошо известно, какой титанический труд проделало наше уважаемое министерство и лично Игорь Александрович, поэтому тоже хочу поблагодарить, потому что та работа, которая была проведена, дорогого стоит. Ну, хочу пожелать ребятам здоровья, не опускать руки и в следующем году, в общем-то, попытаемся привести точно такой же, только уже из более высшего дивизиона. Ну и от нас, от команды всей, Игорь Александрович,
О, спасибо.
победная капитана команды Майка Захарова.
Дякую.
Від себе хотів би від нашої ще хокейної спільноти до пана міністра звернутися. Ну, нарешті, 2 роки боротьби і відбили охоту махінаторів, які хотіли прихватизувати наш спорткомплекс «Авангард». Є бажання, щоб воно зараз належить Міністерству сім'ї, молоді і спорту. Тому хотілося б, щоб от, по велике прохання очолити цей великий рух, і ми завершили реконструкцію цього найвідомішого в країні нашого спортивного об'єкту. Він став центром підготовки наших хокеїстів в цілому і в країні теж.
Авангард, дійсно, його хотіли деякі товариші прихватизувати, але завдяки зусиллям міністерствам, зокрема попередника мого на цій посаді Дмитра Булатова і сприяння Генеральної прокуратури були виграні суди, воно повернено у державну власність і передано в управління Міністерству молоді і спорту. Воно є недобудоване, тому треба зараз, ми говорили, вишукувати кошти на те, щоб його реконструювати, добудувати, можливо, залучати не лише бюджетні кошти, а й кошти спонсорів під час державного приватного партнерства. Але це робота, яку ми повинні робити разом. Ну і наша, перш за все, тут міністерство повинно лідирувати в цьому процесі.
Хотелось опять же поздравить нашу команду. Все ребята молодцы. Тренерский штаб, наш обслуживающий персонал отдельных слов заслуживает. Ребята старались, на полную выкладывались. Да, этот матч с Литвой, конечно, драматический, но тренера нашли именно те слова, да и сами пацаны собрались волю в кулак и выдали матч с Британией, я считаю, хороший, достойный, красивый. Ну и, конечно, хорваты нам помогли в финале. Вот, и мы <laughs> вышли.
Ой, подожди, мы
Где тренер?
Все. Ще раз дякую. Так, давайте, будь ласка, на неформальне спілкування.